Це в об'єктиві з Марією Шепель. Сьогодні ми спростовуємо міф про те, що в Україні, як закидає нам ворожа пропаганда, антисемітизм. Пане Максиме, ви знову ж таки ви вивчаєте єврейську культуру на перший рік. Скажіть, як от ще 50 років тому, до прикладу, євреї по регіонах України взаємодіяли власне з українцями? Де їх, до прикладу, було найбільше?
А ви маєте на увазі 60-ті роки, так?
Так, ну от
Найбільше було в великих містах.
захід, схід.
Після німецької окупації важко сказати, тобто приблизно однаково не було десь великої концентрації єврейської громади. Десь приблизно по великих містах, по обласних центрах була однакова кількість євреїв.
Чи є у вас, от, власне, як розуміти ось тоді єврейсько-українське порозуміння, ще от буквально за часів Радянського Союзу, як тоді вони вживалися разом?
Ну, знаєте, дивлячись в яких середовищах. Тобто на побутовому рівні, особливо в міському середовищі, ніяких особливих проблем переважно не виникало. Ні на Заході, ні на Сході. Хіба що на Заході, ну та, євреї, скажімо, післявоєнна єврейська громада, особливо громада 60-х років, особливо громада, скажімо, після закриття синагоги, це була переважно російськомовна громада,
Угу.
яка сприймалася не як щось радше спільне з російськомовним населенням міста. Власне, це теж нюанси, його треба розуміти. Щодо політичних середовищ, а радше дисидентських середовищ, там якраз на цьому рівні йшла співпраця, тобто абсолютно в однаковому положенні опинявся і в однакових ситуаціях опинявся Мирослав Маринович, скажімо, Джемілєв і Йосиф Зісельс. Так?
Угу. Зрозуміло, добре, дякуємо. Пане Мейлахе, ви спілкуєтесь, певно, з різними єврейськими общинами по всій Україні. Чи відомо вам, яка ситуація, до прикладу, на Сході, на Південному Сході, от, в плані антисемітизму? Чи там є якісь прояви?
Ну, я от хотів би якраз трошки доповнити, що львівська громада єврейська переважно складалася з приїжджих зі Сходу, оскільки місцева громада була практично знищена.
Угу.
Після війни, після нацистської навали залишилося в живих 800 євреїв взагалі з єврейської громади Львова. І приїхали люди, які вже наїлися комуністичних таких ідей і розуміння, це були функціонери колишньої системи, тому вони, звичайно, зберігали свій статус. І це велика проблема була в певній мірі, тому що під час радянської системи ідеологічної вони ще більше ставали відірваними від коріння. Слава Богу, що розпалася ця система і євреї почали навертатися до духовного життя.
Угу.
Так само це відбулося і в Східній Україні, так там ще більше. Ну, фактично, як я зазначав раніше, антагонізму не було. Але, звичайно, багато є стереотипів, які популяризувалися навіть в вже незалежній Україні, наприклад, «За вільну Україну плюс» газета, яка майже щодня друкувала антисемітські статті.
Угу.
Так? Був «Журавлик» в Донецьку видавався, де так само про євреїв казали речі, які несумісні взагалі з правильним відношенням до єврейського народу.
Угу.
Але це були технології такі, тому що, знаєте, антисемітизм взагалі іде тільки там, де є ідеологічні інтереси, конкуренція, тобто бізнес, і від антисемітизму практично мало що залишається на звичайному людському добросусідському рівні. Тобто антисемітизм в Україні, звичайно, є, як і в Росії, як і в інших країнах, бо існують різні прошарки по вірі, по інтересах, існують ідеології.
Ну, але його не можна назвати таким поняттям антисемітизму, правда?
Але він є таким локальним в певних інтересах, і він не є загальним, і він не є загрозою співіснування.
Угу.
Я би сказав, що те, що робить зараз Путін, він підігріває людей до того, щоб вони вийшли на вулицю з антисемітськими гаслами. І треба віддати належне, що воно в Україні не має ніякого результату.
Угу.
І це якраз говорить позитивно про здоровий такий рівень взаємовідносин між народами.
Угу.
І як сказали одесити в недавньому зверненні, це було на сайті, що ми дякуємо Путіну за те, що він нас поєднав.
Угу.
Ми думали, що нас Янукович поєднав, як народи загальної спільноти української держави, але Путін нас ще більше поєднав.
А тут ще й більше. Угу. Угу.
Так само і відбувалось в Польщі, тому що тут українська громада, я перепрошую, єврейська громада, проживаючи на Західній Україні, і приймала участь і в розвитку польської культури, і була осередком. Так що, як я сказав, що троє-четверо з п'яти походять з цих теренів. Зараз, говорячи про незалежну Україну, ми не маємо ніяких підстав говорити, що тут є якийсь антисемітизм такого рівня, як нав'язує Путін. Це виключно політичні технології, які ми засуджуємо.
Угу. Власне, ці слова Путіна нещодавні, так, про те, що в Україні розгулюють неонацисти, які обмежують права євреїв, насправді українці сприймають доволі двояко, тим більше іноземці, які насправді не знають, що в нас тут і як. На вашу думку, пане Руслане, як потрібно себе поводити українській громаді, єврейській общині в Україні, аби в наших гостей, в наших сусідів, взагалі всього світу навіть не виникало думки про те, що у нас може бути антисемітизм?
Я вважаю, що потрібно співпрацювати в різних сферах, на різних рівнях, бути відкритими, ставитися з довірою, що в нас є один до одного, тому що ми громадяни однієї держави. Дуже показовим у цьому плані є Майдан. Я думаю, що прийде час, і колись соціологи, історики, політологи будуть вивчати, робити зріз, аналіз Майдану за різними складовими, і в тому числі з точки зору національного, різними групами, соціального і так далі. В Майдані активну участь, крім всіх інших, як представники національної меншини, брали євреї. І ми знаємо, що в Небесній Сотні четверо загиблих – це євреї. І це якраз говорить про те, який стан у нас в державі.
Це все пояснює, правда?
Звичайно, пояснюю.
Цілий світ єврейський, ви знаєте, були демонстрації в Ізраїлі на підтримку, і в Америці, і в Канаді, і всюди.
До речі, поранені з Майдану лікуються в Ізраїлі.
І ми робили звернення до світової громади, щоб вони розуміли, що тут відбувається процес відродження державності, відхід від корупції, тому що те, що було попередньо, ну, неможливо було, якість життя була знижена до неможливого.
Власне, втомилися терпіти, так би мовити, правда?
Так.
Власне, пане Руслане, так, повертаючись до того, ми вже зачепили ось тему націоналістичних організацій, групувань, партій України. Чому їм закидають антисемітизм? Що для цього було приводом? От
Я вважаю, що закидати, ну, по-перше, що комусь його закидати потрібно, коли це є частина політики, зовнішньої політики, пропаганди сусідньої агресивної держави. Відповідно, завжди <clears throat> звинувачують в антисемітизмі правих, там, якісь крайні праві організації, течії і так далі. Очевидно, що хтось з якихось громадських, там, членів громадських організацій десь на індивідуальному рівні якісь собі висловлювання дозволяє, чи там з політичних діячів. Але це не означає, що думає так повністю вся організація, що це так думає, підтримує цю думку, більше того, культивує і втілює ту думку та чи інша політична сила або український народ, що це є якимось сегментом української політики щодо національних меншин. Насправді цього не відбувається, і як ми бачимо, ця риторика путінська, вона орієнтована на його країну, на самих росіян. Він мусить чимось виправдовувати свою присутність не тільки активну політичну, але зараз вже і фактично збройну на території України. Він обрав собі роль такого от рятівника, миротворця. І завдяки оцій, це навіть не журналістика вже, це відверта брехня, пропаганда. Насправді, за допомогою якої він шукає виправдання підтримки в очах громадян своєї країни. На Україні, звичайно, це все дуже добре всі розуміють, знають і оцінюють адекватну загрозу, яка несе не тільки ця пропаганда, але й, в принципі, політика Путіна щодо українців і України.
Угу. Так, пане Мейлах.
Я хотів би зазначити, що ми маємо велику підтримку місцевого населення українського у відродженні єврейської культурної спадщини. Саме завдяки підтримці цій нам вдається ще щось зберегти від тої страшної руйнації, яка залишилася. Адже для нас важливі ці об'єкти культурної спадщини як доказ унікальної єврейської історії, яка була тут, на цих теренах. Чи візьмемо, наприклад, цей комплекс синагоги Турей-Загав. Він був побудований в 16 столітті. І він побудований не був неабияк. Він був побудований в стилі ренесансної середньовічної архітектури.
Це говорить про толерантність, яка так тоді була, а зараз воно все зруйноване. Тобто ми впали, і ми повинні показати через ті об'єкти, по-перше, що наша історія є видатна, тут жили видатні люди, але на сьогоднішній день ми маємо цю руйнацію, ми хочемо це зберегти, і це не дуже легко, це тяжко. Ми маємо краківський ринок, який за своєю святістю, і кладовище, на якому розташований краківський ринок, за своєю святістю є другим для єврейської історії в світі після Масличної гори в Єрусалимі, оскільки там поховано багато видатних велетнів, буквально, твори яких є в кожній бібліотеці, чи сімейній, чи загальній, які вони тут написали, живучи у Львові, в мирі і спокої, з оточенням, з тим поліетнічним Львовом, в якому вони жили.
Угу.
Вони тут були, вони тут творили свої безсмертні твори. А зараз там є краківський ринок.
Бачите, суспільство якесь таке комерційне стає, це заважає.
Ми маємо... Це є комерційні інтереси, але це і в першу чергу влада, оскільки і пані Ірина Калинець, і я особисто, ми зустрічалися з торговельниками, і вони готові звідтам забратись, але їм не надають іншої території, тому що можуть втратити ті ланцюжки, ці струмочки прибутків, які хтось отримує через те, що він буде перенесений.
Власне.
Хоча ринку був відданий конвейеробудівний інститут сусідній, щоб ринок туди перейшов.
Угу.
Але власники зайняли територію конвейеробудівного інституту і не забралися з території отого унікального історичного кладовища, яке вже внесено в список об'єктів історико-культурного значення України. Тобто це є об'єкт історико-культурної спадщини, на якому є ринок. Ну як можна це зрозуміти? І всі українці підтримують перенесення. В тих церемоніях запалювання свічок приймали участь українці і дипломати.
Угу.
І всі хочуть перенести, але комерційні інтереси
Власне, гроші зараз все.
виявляються сильніші. От це те, що не сприяє нормальному розвитку держави.
Тому треба перезавантаження, оскільки молодь, яка вже підросла, однозначно би це зробила. Але вони ще не керують державою. І якщо вона прийде до управління державою, вона вже буде інакше дивитись на ці речі.
Так, там зовсім інакше сприйняття, зовсім інакша ментальність вже сформувалася.
Так. І так само ми маємо проблему з Янівським кладовищем. І все це виникає у людей, які приїжджають до Львова, дуже такий осад.
Угу.
І вони не знають, що українці, вони ж не розмовляють з кожним. Вони приїхали і поїхали. Але це залишається тяжким каменем на серці.
Вражень.
Але це не є український народ, це є та держава, яка ігнорує чесноти заради комерційних інтересів. І тому ми підтримуємо Майдан, бо ми розуміємо, що перезавантаження влади є дуже важливим, щоб Україна стала українською, а не залишалась в полоні тих посткомуністичних інтересів, які так.
Будемо сподіватися, так, що так і буде, знаєте. Пане Максиме, як ви оцінюєте ось зараз українсько-єврейське порозуміння? Чи потребує воно змін? Чи от над чим потрібно працювати, на вашу думку?
Ну, якщо на рівні громад, чи там на рівні окей, українців і українських євреїв, ми, розумієте, ми всі суспільство посттравматичне, і що українці, що євреї раз, ми тоталітарне, посткомуністичне суспільство, це два. І тобто в нас, що українців, що євреїв, абсолютно спільні хвороби, які і тим, і іншим треба долати. В плані міжнаціональних стосунків це, ну так, це іншування, це ксенофобія якась. Вона все одно присутня, ну тобто на побутованому навіть рівні. Ну, окей, будемо видужувати разом. А на рівні політиків, ви знаєте, особливо зараз, в такий час, кожному політику чи громадському діячу, який говорить, особливо на камеру, треба просто слідкувати за язиком. Навіть якщо в нього там десь там в підкорці якась юдофобія, чи ксенофобія, чи бозна-кого фобія, зараз говорити такі речі на публіку, це, ну, це просто зрада, тобто це провокація.
Що може змінити, що може допомогти, аби цього не було, аби цього не повторялося, на вашу думку?
Ну, добра пам'ять суспільства.
Я би хотів зауважити, що зараз, скажімо, політики наші В принципі, десь якихось таких різких заяв, висловлювання і не роблять, тому що, очевидно, є відчуття відповідальності не тільки за державу, але і один за одного.
Зараз останнім часом так.
І те, що в нас відбулося, і те, що відбувається, десь оці от суперечки, якусь там дріб'язковість в стосунках, неприязнь, це все відходить на другий план, тому що є набагато важливіші і життєвіші ідеї, які потрібно всім гуртом відстоювати. І, власне, оця ідея української держави вільної, держави дійсно з демократичними цінностями, держави, в якій є дух свободи, це якраз ті цінності, які єднають усіх. Українців, євреїв, росіян, поляків, всіх, хто у нас мешкає.
Угу.
Це дуже важливо для розвитку, поступу дійсно української держави.
Угу. Так, давайте, у нас кілька хвилин залишилось до кінця ефіру, ще на завершення.
Я хочу сказати, що Україна дуже програє в інформаційному полі. Оті речі, позитиви нашої спільної історії, адже ми багато пережили, два народи, які мають багато спільного. І так само з польським народом ми маємо багато спільного в історії, що ми пережили разом. Про це треба говорити. Це треба говорити. Наприклад, мало хто знає з євреїв, що Роман Шухевича дружина спасла єврейську дівчину під час війни, з якою зустрічався вже після війни Юрій, його син. Мало хто знає, що Юрій Романович багато причин свого часу приділив збереженню і боротьбі за збереження єврейської культурної спадщини. Це я особистий свідок тому. Мало хто знає, що велетень український Ярослав Романович Дашкевич багато зробив для підняття такого пласту співпраці і співборотьбі за українську незалежність. Перед цим, буквально напередодні того, як він відійшов у вічність, він закінчив писати спогади про євреїв то були права рука Євгена Коновальця, Розенберг і Нас, радники його, <clears throat> які були євреї.
Угу.
І їх називали українськими євреями.
На жаль, наш ефірний час завершується. За 40 хвилин цікавої пізнавальної розмови ми переконалися, що антисемітизму як такого в Україні, по суті, немає. Сьогодні з нами були директор наукового центру іудаїки та єврейського мистецтва імені Фаїни Петрякової Мейлах Шейхет, перепрошую, дякуємо вам, що ви були сьогодні з нами. Також дослідник єврейської культури пан Максим Мартин та історик Руслан Забілий. Дякую, що ви прийшли до нас.
Тож не піддаваймося на провокації росіян. Пам'ятайте, що російська влада працює на те, аби розділити нас. Усі ми, євреї, татари, угорці, німці, поляки, перепрошую, кого не назвала, усі ми єдина країна. Пам'ятаємо про це. З вами була Марія Шепель. До зустрічі.